Вітаю на каналі КриптоШкола. 8 жовтня вийде новий документальний фільм від HBO під назвою "MoneyElectric: Таємниця біткойна", який обіцяє розкрити особу таємничого творця біткойна Сатоші Накамото. За інсайдерською інформацією з соціальних мереж припускається, що Сатоші Накамото міг бути Леном Сассаманом, видатним криптографом і захисником конфіденційності. Після такого оголошення на платформі Polymarket з'явилася нова категорія для ставок, де користувачі активно обговорюють, кого HBO назве справжнім Сатоші. Зараз більше 38% учасників ставок вважають, що це може бути саме Лен Сассаман. Але чому ця теорія здається такою правдоподібною? Тож спробуємо розібратися. Лен Сассаман був одним із піонерів у сфері захисту конфіденційності, працюючи над програмами Pretty Good Privacy і GNU Privacy Guard. З юності він був одержимий захистом особистих даних і вже тоді допомагав створювати технології для приховування ідентичності в інтернеті. Пізніше він працював дослідником безпеки в університеті Левена в Бельгії, продовжуючи створювати нові інструменти для захисту конфіденційності. У 2008 році було опубліковано білий документ про біткоін, який змінить світ. Створення біткоїна вимагало глибокого розуміння криптографії та децентралізованих систем, навичок, якими Сассаман точно володів. У 2009 році біткоін був запущений, і почалася тиха революція, де Сатоші, залишаючись анонімним, спілкувався онлайн з першими користувачами, серед яких був Гел Фінні. Гел Фінні – це один із перших учасників біткоін-мережі та перший, хто отримав біткоін-транзакцію від Сатоші, був близьким другом Лена. Їхні професійні шляхи перетиналися в галузі криптографії, і вони обидва були частиною ранньої спільноти шифрувальників. Перед тим, як продовжити, прохання підписатися на мій новостворений телеграм-канал. Впевнений, там ви знайдете дуже багато цікавого. Сатоші Накамото зник, не залишивши жодних пояснень чи слідів. Перед тим, як зникнути, він сказав щось загадкове. "Я перейшов до інших речей і, ймовірно, не буду поруч у майбутньому". Сатоші Накамото замовк у грудні 2010 року, а Лен Сассаман наклав на себе руки в липні 2011 року. Це може бути більше, ніж простий збіг, адже багато хто вважає, що зникнення Сатоші збіглося з останніми місяцями життя Лена. В суспільстві вважають, що це міг бути його остаточний акт конфіденційності, щоб приховати свою справжню особистість. Незабаром після його смерті Сассаман був увічнений у блокчейні біткойна через блок 138725. Цікаво, що лінгвістичний аналіз стилю написання Сатоші Накамото показав схожість з письмовими роботами Лена Сассамана.
Їхні тексти мають подібну структурованість, використання технічної термінології та манеру викладу, що може свідчити про те, що обидва документи могли бути написані однією і тією ж людиною або під сильним впливом одного й того ж автора. Однією з найбільш інтригуючих деталей є передсмертна записка Сассамана, в якій, за чутками, містилися 24 випадкових слова. Дехто в криптоспільноті вважає, що це може бути натяком на початкові фрази, які використовуються в криптовалютних гаманцях. Однак, незважаючи на ці докази, дружина Лена заперечує, що він був Сатоші, хоча вона зізналася, що не перевіряла всі його жорсткі диски після смерті. Якщо HBO зможе довести, що Сассаман був Сатоші, це, можливо, стане позитивною новиною для біткойна, оскільки Лен вже не зможе використати величезний статок у біткоїнах, який належав Сатоші. Прем'єра документального фільму на HBO неодмінно розпалить нові дискусії про справжню особу Сатоші Накамото. Чи був Лен Сассаман тим, хто стояв за революцією в криптовалюті? Відповідь наближається, і ми будемо готові дізнатися правду. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, буду вдячний за коментарі, лайк та підписку. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!